З двадцяти дев'яти присутніх на сесії депутатів міської ради двадцять вісім проголосували за перейменування міського парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна на Шодуарівський.
Для людей не зрозуміло, чому Гагарін на мапі нашого міста, тому було прийнято таке рішення.
Понад десять років місцеві краєзнавці просили перейменувати парк, каже Сергій Собчук, краєзнавець та заступник керівника обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії та культури.
Ще до дві тисячі чотирнадцятого року, ще до початку війни, вже це питання піднімалось, розглядалось. Були певні і об'єктивні, і суб'єктивні причини, чому це питання не вирішували ще тоді. Але був і величезний спротив великої кількості людей, житомирян.
Житомирянка Марина знає, що парк заклав барон де Шодуар.
Жив тут барон де Шодуар, тому він всі зазвичай зараз вже називають його Шодуарський парк. У мене така думка, що це трошки не на часі, але, але звісно, це колись потрібно робити.
Батько Олени Прищепи активно підтримував перейменування вулиць.
Для мене це насправді дуже є важливим, тому що мій батько ще, поки був живий, займався перейменуванням вулиць, в принципі, по Житомиру. Тому для мене це дуже, ну, я дуже задоволена, що нарешті перейменували, що для міської ради це нарешті на часі.
Я не вважаю, що Юрій Гагарін, він такий вже заклятий ворог України і ворог Житомира. Якщо ми будемо ставитися для всіх видатних людей як ворогів, то ми повинні не слухати вже музику Чайковського.
На одному місці нічого не стоїть, навіть вода. Треба, щоб все мінялося в житті. Наші хлопці недаремно там кров проливають.
Сергій Собчук розповів, що барон Іван Максиміліанович де Шодуар у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році придбав у Станіслави Плотницької маєток на лівому березі річки Тетерів. Саме тут розташовується сьогодні парк культури та відпочинку. Раніше на території парку стояв палац Шодуара, були мармурові скульптури у стилі бароко, альтанки та екзотичні рослини. У своєму заповіті Іван де Шодуар все своє майно заповів у спадок житомирянам. Дмитро Клименко, Олена Кочмій, Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.